Всім привіт! У сезон полуниці хочеться насолодитись цією ягодою на рік вперед. Саме тому ділюсь з вами рецептом пирога з полуницею. Для рецепту нам знадобиться борошно, молоко або вода, цукор, вершкове масло, яйце, кукурудзяний крохмаль, сіль, розпушувач тіста, ванільний цукор та, звісно ж, полуниця. Точну кількість інгредієнтів ви можете знайти внизу під відео. Спершу просіюємо борошно до глибокої миски. До борошна додаємо розпушувач, ванільний цукор, звичайний цукор та сіль. Ретельно перемішуємо сухі інгредієнти. Сюди ж додаємо холодне вершкове масло. Його можна нарізати на невеликі шматочки або натерти на терці. Ретельно перетираємо масло з борошном. Ось така крихта у вас має вийти. Робимо невелике поглиблення та наливаємо холодне молоко або воду. Сюди ж додаємо одне яйце. Починаємо замішувати тісто ложкою, а коли воно збереться докупи, продовжуємо вимішувати руками. Довго вимішувати не потрібно, як тільки тісто перестане липнути до рук, воно готове. Ось таке м'яке тісто у вас має вийти. Беремо форму та розподіляємо по ній тісто, обов'язково робимо бортики. Ставимо форму до холодильника, доки будемо готувати начинку. Для начинки нам потрібно помити полуницю та нарізати її невеличкими шматочками. Також нам потрібно з'єднати та ретельно перемішати 1 столову ложку цукру та 1 столову ложку крохмалю. Дістаємо форму з тістом з холодильника та висипаємо на неї половину суміші крохмалю з цукром. Викладаємо наверх полуницю та присипаємо іншою половиною суміші крохмалю з цукром. Ставимо пиріг у попередньо розігріту до 180 градусів духовку на 25-30 хвилин. Готовий пиріг дістаємо з форми лише після повного охолодження. За бажання притрушуємо цукровою пудрою. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!